Рибацька магія. Жив у маленькому селі дідусь Іванко, який дуже любив рибалити. Його онук Данилко завжди з нетерпінням чекав, коли дідусь запросить його з собою до річки. І от одного теплого літнього дня, коли сонце тільки сходило, дідусь Іванко покликав малого з собою. Збираючи рибальське знаряддя, дідусь пояснив онукові, як правильно чіпляти черв'ячка на крючок. Після того, як вони прийшли до річки і закинули вудки, їм довелося терпляче чекати. Проте не минуло й кількох хвилин, як поплавець Данилко почав смикати і пішов у воду. Хлопчик почав тягнути, але це виявилась невелика рибка. «Відпусти її, Данилко», – сказав дідусь. «Вона ще така маленька». Проте Данилко вирішив інакше і поклав її у відро. Аж раптом рибка заговорила до нього. «Відпусти мене, будь ласка, хлопчику. Я хочу повернутися додому, до своєї родини». Але Данилко відповів: «Я тебе впіймав, а значить, ти мій улов. І що я захочу, то з тобою і зроблю». І хлопчик продовжив рибалити далі. А ось рибка у відрі тихенько промовила: «Бути тобі таким, як я». В одну мить Данилко відчув, як його тіло почало змінюватися. Хлопцю стало важко дихати, і він стрибнув у воду. Навколо нього почали танцювати прозорі бульбашки. Він перетворився на рибку. Хлопчик опинився на дні річки, де все виглядало як в казці. Кришталево чиста вода, різнобарвні рибки та водяні квіти. Данилко, захоплений цим видовищем, лише прошепотів: «Це прекрасно!» Аж раптом на нього на великій швидкості випливла хижачка щука, яка широко розкрила пащу, аби його з'їсти. Хлопчик краєм ока помітив гачок дідуся у воді з черв'яком і швидко зметикував заманити на нього щуку. «Гей, чудовисько, давай сюди, ти мене не піймаєш!» Зла щука розвернулася і поплила прямісінько на Данилка.
Він дуже злякався і не знав, що робити. Тоді хлопчик згадав про маленьку рибку. Можливо, вона допоможе. Він вистрибнув з води і перевернув відро. Маленька рибка опинилася поруч з ним. Скоріше за мною, я знаю, де сховатися. Маленька рибка та Данилко заховалися у водоростях. Здавалося, небезпека минула. Данилко сказав: Дякую тобі, рибко, ти врятувала мене. Я ніколи не думав, що твій світ такий красивий і небезпечний. Маленька рибка почала показувати йому красу річки і познайомила його зі своєю родиною. Ось моя мама, сказала рибка. Це наш улюблений ставок, який ми маємо захищати та берегти. Вибач мені, будь ласка, рибко, я не думав, що в тебе є рідні, які тебе чекають, за тебе переживають. Але й ти поверни мене додому, до моєї родини. Добре, погодилася рибка. Лише пообіцяй, що не будеш ловити маленьких рибок. Цієї ж миті Данилко опинився на березі річки біля дідуся. Він сказав: Дідусику, а давай ловити щуку, а маленьких рибок відпускати і берегти, бо вони мають свої сім'ї, і у них дуже багато справ на дні річки. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.